Франківчанка Леся Павлюк стала найкращою вчителькою року в Україні. Педагогиня навчає найменших школярів. Як в рідному ліцеї зустрічали переможецю Global Teach Prize, бачили наші прикарпатські колеги.
Радісно та з оплесками вітають свою викладачку дітлахи першого класу. Вони разом з батьками вболівали та голосували за Лесю Іванівну Павлюк. Крім отримання звання вчителя року, пані Леся перемогла і у номінації «Вибір українців» та отримала у якості призу подорож до Фінляндії.
Я йшла туди за атмосферою, я йшла туди за спілкуванням з цими всіма педагогами.
Батьки першокласників також емоційно реагують на перемогу викладачки. Кажуть, уболівали цілими сім'ями. Наталя Стасюк – мама двох школярів, які вчаться в класі пані Лесі. Каже, найважливіше, що діти з задоволенням ідуть до школи, а в цьому неабияка заслуга їхньої учительки.
Ми вболівали всією родиною, всі мої друзі, знайомі, куми, співробітники. Просто ми всі вболівали, а коли був прямий ефір, мої два хлопці, вони сказали, що спати не будуть, поки не почують ім'я Лесі Іванівни, їхньої вчительки.
За перемогу в національній номінації Леся Павлюк здобула 1 мільйон гривень на здійснення освітньої мрії, якої саме поки не ділиться.
Я хочу використати цей мільйон, щоб він був максимально корисний для великої кількості людей, щоб дійсно це була освітня мрія значима. А далі, я думаю, що над цим дуже багато буде роботи, бо тому що ну, я хочу туди вкласти ідею. А далі що буде? Ну, я працюю в школі, мене чекають мої учні, тому перші завдання ось ці.
Важливо, щоб вчителі, щоб педагоги хотіли щось здобувати, хотіли вчитися, не стояли на місці, впроваджували нові ідеї, нові ініціативи у життя. І щоб було цікаво, бо діти хочуть вчитися тоді, коли їм цікаво.
А це національний стяг, який Леся Павлюк отримала від військових після перемоги у номінації. Додам, що пані Леся одна з перших у своїй школі, хто почав працювати з інклюзивним класом. Освітянка розробляє нові методики, які реалізує і на практиці під час занять. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».